Добрий день! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і сьогодні я нарешті знімаю своє відео про іграшки, які я маю в наявності. Я збираюсь вже на це довго, наважувалась на це довго, але все ж таки наважилась. Тому не буду довго тягнути кота за хвіст, як то кажуть. Приступимо. І я буду показувати іграшки просто, от які в мене будуть наверху, так, так би мовити, лежати. Почну з котиків Зе Се У. Ось такі в мене є котики Зе Се У. Ось такі. Сірий, рудий. І буду виставляти сюди. І ще в мене є ось такий також руденький третій котик. Далі в мене лежать україночки. Почнемо з маленьких. В мене їх в наявності три штучки. Одна в сірій спідниці і одна в такий асфальт колір, і третя в зеленій. Всі іграшки, які я вам показую, в наявності і доступні до, до замовлення. Можливо, хтось буде дивитися, той, хто не в'яже, просто побачить і захоче. Так от я кажу, що іграшки всі в наявності, і всі можна замовити, купити, і вже в день замовлення я відправляю. Ну, якщо ви, звісно, не замовите о десятій вечора, коли пошта вже ніяка не працює. Далі в мене є ось така чудова велика україночка. Це вже я не знаю. А, я в якомусь відео рахувала, яку я по рахунку зв'язала, але вже не пам'ятаю. Яку. Ось така червона. І ось така є з соняшниками. Соняшники і волошки тут. Ось така. Також в мене є ось такий козак в пару. В нього знімається його ця шапка. Як вона правильно називається, не знаю. Буду казати шапка. Далі в мене лежить ось такий зайчик. Зайчик гуцул. Також дуже він класний, такий трошки прим'явся, бо лежав в коробці. Тут в нього хвостик. Ось такий. Жилетка пришита, не знімається.
Далі ось такий яскравий жирафік є. Трошки так виходить сумбурно, якби то ляльки, то котики, але якщо я зараз почну ще ділити ті іграшки по категоріям, то взагалі не знаю, коли то відео зніму. Ось такий дуже яскравий, класний. Він в мене один, але я б хотіла зв'язати ще, але, чесно кажучи, зараз нема часу саме цього зайчика в'язати. Так, далі ось такий є в мене зайчик. У цього зайчика є шапочка. Далі знайду, одягну, бо вона десь в якоїсь, в якійсь іншій коробці. В нього є шапочка цыпленка і в нього є корзинка з крашенками. Також все комплектом продається, дуже він класний. Я такого в'язала на замовлення, а потім вирішила зв'язати ще собі одного на наявність, бо дуже сильно він мені сподобався. Потім в мене тут стоїть під рукою ось такий маленький пес-патрон. Він просто неймовірний. Цей маленький, от великий плюшевий, класні вони, але оцей малий, я не знаю, з напівбавовни, виглядає, ну, просто шикарно. На нього дивишся, в нього бронежилет також знімається. Ось такий. Далі є в мене великий пес-патрон, але в нього трошки ще тут недороблено, не пришиті ще шеврони, не, не зв'язані, не пришиті, і не пришиті кнопки сюди, щоб, щоб застібати бронежилет, а так він готовий. Ось такий велетень, трошки вухо пом'ялось. Так, ставлю сюди його поруч двох патрончиків. Далі пропоную вашій увазі такого коргі. В нього тут колокольчик, він дзвенить. Цей коржик також в мене вже другий, я одного зв'язала, одразу в мене його забрали, навіть коли він ще був не готовий. Я в Інстаграм виставляла процеси, здається, тільки голову виставила, в мене вже його забронювали. І я одразу ж почала в'язати другого, бо <laughs> я їм, так би мовити, не встигла намилуватися, а він просто красень. Ставлю його сюди до патрончиків. У них така собача компанія. Так, далі покажу вам стічей. В мене їх зараз будемо рахувати, бо сама не пам'ятаю, чесно кажучи. Так, один ось такий. Це трохи темніший колір, ніж я зазвичай в'яжу. І мені більше подобається світлі. Зараз покажу світлих.
Так, це світлий колір, але в цього вушка я зазвичай в'яжу трошки світліше, але коли я його в'язала, в мене світлої пряжі на вушка не було, то я, вибачаюсь, <laughs> випав трошки. То я зв'язала трошки е, такі яскравіші очі. Ну, класні, але от мені більше подобається такий варіант, який був ізначально в мене в майстер-класі. Ось такий. На цього стіча в мене є майстер-клас на каналі в безкоштовному доступі. Можете в, в плейлістах подивитися, там є плейліст майстер-класи і там є такий стіч. Так, і це виходить, що в мене їх чотири. Можливо, десь ще є. Буду шукати. Точніше, шукати не буду, ритися. Скажу, якщо знайду десь на дні свої, своєї чарівної сумки. Далі ось такий стіч мені потрапляє в око. Цей величенький, в нього ззаду хвостик є. Таких також я вже чотири, мабуть, або п'ять зв'язала. Не пам'ятаю. Такий він прям велетень. Так ставлю, чесно кажучи, не хочеться нікого заставляти. Я вибачаюсь, трохи тут вас хитаю, бо тут в мене не дуже багато місця, і я туди-сюди е, задіваю. Кажу, не хочеться нікого заставляти, але всім все одно місця не вистачить. Також маю ще ось такого слоника. В мене він вже давненько, рік, мабуть, я його назад в'язала, він був просто сіренький, а потім я вирішила його трошки зробити таким яскравішим і зв'язала йому ось такі квіточки дуже прикольні. Виглядає дуже яскраво. Але щось на нього не звертають увагу, але все одно я думаю, що кожна іграшка знайде свого власника рано чи пізно. Посаджу сюди його. Далі ще маю в наявності ось такі дві єдиноріжки, рожева і блакитна. В них тут різнокольорові, у цього різнокольорова, ось така, а у цього ось така грива. Мені і той, і той варіант подобається. Ось такі обидва також в наявності. Так, далі мені ось такі овечки попались. Також вони класні. В мене тут одна з хвостиком я в'язала, а іншу, думаю, ну, той хвостик, ну, як на мене, тут зайвий. Але тут я вже не стала його відпарювати, відпорувати, <laughs> чи як сказати, коротше, знімати, так і залишила, як зв'язала. А на цьому вже не робила. Хоча, не, не знаю, можливо, комусь із хвостиком більше подобається.
Ця рожева, блідно-рожева, можливо, тут засвітлює, тут такий яскравий блакитний колір. Так, ось такий є в мене олень. Це в минулому році я в'язала, чи перед Новим роком, чи після, вже не пам'ятаю. Але він в мене є. До цього сезону <laughs> новорічного трошки я вже готова. Ось такий, теж він прикольний, дуже класно виглядає. Особливо цей колір дуже такий мені подобається. Я люблю такі кольори, е- такі приглушені, як сказати, не дуже яскраві. Так, далі ось така лошадка, це також по моєму майстер-класу. Тут ось цей хвостик і гріву я хочу зв'язати ще кілька штук і хочу спробувати зробити е, трошки по-іншому. Інший варіант. Але тут поки що залишаю так. Ось така є. І є в мене ще коричнева, але вона в мене без ноги, без гриви. О, до речі, на цій можна спробувати іншу гриву, інший хвіст. Тільки єдине, в чому проблема, що я не можу купити такий самий коричневий колір, бо на днях я їздила в магазин, там не було такого, а в інтернеті також замовляти, воно сто відсотків буде відрізнятися відтінок. Тому я якби поки що не замовляю. Але думаю, все ж таки знайду і дороблю, бо теж шкода, лошадка прикольна, а лежить недороблена. Далі в мене з минулого року залишився ось такий гномик. В мене замовляли також два таких гномика, червоний і синій, а потім я зв'язала, ну я ж накупила собі оці всі е, сніжинки, бороду, точніше хутро на бороду. І вирішила, що зв'яжу ще одного на наявність. І це також я в'язала, ну, не по майстер-класу, а сама вигадувала, записувала. Тобто, ну, можна вважати, що це мій майстер-клас. І якщо в мене дійдуть руки, то я планувала зняти на канал такий майстер-клас. Щось в мене по-новорічному <laughs> вийшло все. Так, ось такий пінгвін. В нього шапка, шарф знімаються. Ззаду він має хвостик. Дуже мені подобається. Я до цього в'язала з чорного кольору. Він теж був класний, але оцей з двадцять восьмого мені подобається більше. Він такий прям класний.
Але ж гарно, я дивлюсь, і такі всі яскраві. І не хочеться далі заставляти, щоб, щоб їх не було видно. І я так дивлюсь, не так вже в мене багато іграшок, можливо, навіть в одне відео е, вміщ-, вміщуся, так сказати. Ось така ще є лисичка. Це також я приймала участь в якомусь новорічному марафоні, мабуть, минулого року. І в'язала ось таку лисичку. Вона в мене в наявності, теж не забрали, хоча вона прикольна. І вона самостійно стоїть. Спирається на хвістик, де її хвостик, ось так і стоїть. Потім в мене ось такі два зайчики є. Рожевий і блакитний, довгоногі. Прикольні. В мене ще в планах є зв'язати такий лавандовий колір, але, знаєте, дуже багато планів і дуже мало вільного часу. То, мабуть, так у всіх така, я думаю, є. Ну, я не скажу, що це проблема, але, ну, така проблемка. Також в мене є в планах, і вже, причому давно, я хотіла зв'язати заяць-патріот, але все в мене не доходять руки. Ті, що в мене були в наявності, я попродавала, і в мене залишилась тільки ось така одна е, дівчинка в сукні, і я все хочу зв'язати їй пару, але все ніяк не доходять руки. Так, і ще в мене є ось такий Франкенштейн до Хеллоуіну. Такого Франкенштейна також я хочу зв'язати ще одного, трошки з іншого кольору. Але поки що все ніяк не доходять руки. Щось в'яжу, але не знаю що. То, що хочу, не, не в'яжу. Ось такий. Оцей в мене два роки. Я не знаю, чого його не купляють, але це моя любов. Я на нього дивлюсь, і він просто неймовірний, цей Санта-Клаус, оці чобіти в нього, чоботи. Просто, я не знаю, супер. Окуляри. Взагалі він дуже класний, борода. Просто ідеальний. В нього ще такий погляд, він як ніби дійсно живий, так дивиться. Супер. Маю надію, що цього року він знайде свою домівку. І нарешті його хтось приютить додому, щоб він не був одиноким дідусем.
Так, ще є ось такий зайчик, вухастик. Маленький варіант, великих в мене не залишилось, великого продала останнього. Коротше, всіх продала зайчиків. Тут в мене позалишалися цінники. Я з ярмарку не зняла. Щось воно негарно виглядає. Зараз знімаю, тому трошки зависаю. Ось такий також він. Це такий самий колір, як і ота барашка світленька. З тієї самої пряжі. Сюди його покладу. Ось така лисичка є, але я її, чесно кажучи, не продаю, бо це також я приймала участь в марафоні. І коли виклали цей етап, я не пам'ятаю, чого. А, я десь була і не мала можливості купити цю помаранчеву пряжу, і взяла, в мене під рукою був акрил. І зв'язала з акрилу. Ну, чесно кажучи, продавати я її не буду, бо мені вона самій не подобається. Ну, сама е, лисичка подобається, а не подобається, що це акрил. Воно, бачите, таке як... Ну, коротше, акрил є акрил. Не знаю, купляють, продають, але от я не хочу. Я е, більше, е, як сказати, більш схильна до того, щоб продавати таку більш натуральну. Я розумію, що плюшева пряжа – це теж синтетика, але ну, цей акрил – це прям акрил. Ось це є. Це я приймала участь в тестуванні. Навіть не рік назад, навіть більше, мабуть. Не пам'ятаю, чесно, вже коли, але приймала. Дуже класний фламінго. Також не знаю я, чого його не беруть. І причому ціна на нього не дуже велика в мене. Він якби великий, ну ви бачите, да? А ціна в мене така. Ну, я, я взагалі вважаю, що в мене на всі іграшки бюджетні ціни. Не знаю, можливо, не подобається. Можливо, зараз не модно ці фламінго. Так, ще є в мене з гри Brawl Stars. Колись в мене донька грала в цю гру. Ось такий Леон. Я не знаю, зараз є ця гра чи ні. Але Леон в мене є. Ось такий в капюшончику. Тут в нього така вишита посмішка. Також вона мені дала жару, коли я її вишивала. Але прикольний вийшов. Яскравий. Так, ще в мене є ось така красуня. Зелененька, величенька зміючка. Я не знаю, я її, мабуть, сюди класти не буду, бо вона зараз мені завалить всі, всі мої іграшки. Вона е- сто п'ять, здається, сантиметрів, більше метра. Ось така класна вона.
Ну і бачите, в принципі, я влізла в одне відео. Єдине, що в мене залишились маленькі іграшки. А от ще ось такий є овечка. Це також мій майстер-клас. В мене є майстер-клас на каналі. А, ідея не моя. Мені навіть пред'являли тут е, претензії, що я вкрала в когось майстер-клас, але я ні в кого майстер-клас не крала. Я в'язала сама, в'язала, розпускала, приміряла, щоб воно все гарно, гармонійно по розміру виглядало. Ну, в принципі, всі іграшки. Зараз <laughs> це така тема, знаєте, що можна придратися до кожного, тому що там на тих зайчиків, ведмедиків подивитися, вони всі, в принципі, однакові. І на них дуже багато майстер-класів, і безкоштовних, і платних, і яких хочеш, і на всі іграшки є майстер-класи, і тому казати, що там хтось щось викрав, ну да, ідея не моя цю, цю як її, овцу зв'язати, але дуже багато майстер-класів є в безкоштовному, у вільному доступі, я вже потім знайшла, коли зв'язала. Тому це така, ну, тема, не знаю, в кожного, мабуть, своя думка на цю тему. І сперечатися взагалі не бачу сенсу, бо все одно ніхто нікого не переконає. Так, з великих, а, ще ось остання іграшка. Павучок такий в мене є. Різнокольоровий, райдужний. В мене все син на нього зуб точить, але я поки що не віддаю. Я кажу, <laughs> якщо я встигну до ярмарку зв'язати ще кілька штук, то віддам тобі одненького. А якщо ні, то заберу з собою на ярмарку, а потім тобі зв'яжу. Тому я поки що його ховаю. Така горя мати не дає дитині іграшку. Ну це ладно, це не горя мати, бо в нього дуже багато іграшок, що в нього, що в доньки в'язаних іграшок моїх, тому однією більше, однією менше, не бачу ніякої в цьому проблеми. Так, і я зараз це все приберу, складу на місце, де воно в мене лежало, і покажу маленькі іграшки, які маю в наявності. Їх там небагато, я би сказала, мало, але все ж таки вони є, я їх зараз покажу. У мене в малючках знайшлися кілька іграшок, які не дуже малючки. Не знаю, як вони в мене туди потрапили. Ось такий ведмедик. Ну, точніше, знаю, як вони туди потрапили. Я поклала. Більше нема кому.
І ось така капібара. В неї тут крильця янгола, ну вона так лежала, зам'ялася, треба все розрівняти. Ось така красуня. Ну і далі показую маленькі, трошки зараз підсуну. Так, ось такий зайчик, також це не, не з маленьких, але сюди попав. Так, тепер, здається, вже точно все. І переходимо до маленьких іграшок. Ну, як маленьких, вони не прям дуже маленькі, але й невеликі. Ось такі є коржики, також один в нашийнику з колокольчиком, з блакитними очима, і другий з зеленими очима. Це по тому ж майстер-класу, що й брелочки. Ой. Це по тому ж майстер-класу, що й брелочки я в'яжу. Ось такі. Далі є ось такий котик-колобок. Вже всі їх, мабуть, перев'язали. Далі одненький хам'ячок в мене оцей грустний залишився. Сумний, вибачаюсь. Далі ось така жабка. Це ось це зараз показую по одній схемі. Е, іграшки в мене зв'язані. Колекцію десь я знайшла, не пам'ятаю. Ось така свинка. І я їх нав'язала, бо йшла на ярмарок, і всі кажуть, що от на ярмарках такі іграшки беруть. Не знаю, в мене не беруть. В мене беруть більші іграшки. Або брелки, або великі. От такі, ну дуже мало я там кілька штук, можливо, продала, не пам'ятаю вже. Ось така панда. Далі капібара є. Одна з оченятами. І друга ось така з закритими оченятами. Далі ось така коала. Оця, от коала мені подобається. Класно. Не знаю, ті всі не дуже, а от коала. От знаєте, я так думаю, що от мені ці іграшки не дуже подобаються, <laughs> тому їх і не купляють. Ну, чесно кажучи, вони для мене такі якісь прям примітивні якісь. Не знаю. Ну, хоча, в принципі, можливо, ще одна капібара. Може, дітям вони і подобаються. Не знаю. Не буду судити. Ще одна свинка. Так, і з цією, за цією схемою бджілка. І бджілка класна. От мені подобається бджілка і мені подобається коала. А свинки то, ну, мені вони, в принципі, подобаються, але не так, як інші іграшки. Потім залишилось два ось таких котика.
Два ось таких котика. Зв'язані по одній схемі, ось ці два. Але ви бачите різницю? А вся різниця в тому, що цей я в'язала, протягувала нитку, і виходить, що воно таке полотно стабільне, і коли я його наповнювала холофайбером, то він не розтягнувся ось так, як цей пузатик. Але це все по одній схемі ідентично зв'язано. Мені і той, і той подобається. І цей толстун, і цей стройняшка. Так, один бобер. Прикольний. Далі що маю? Сова одненька залишилась. Це, звісно, в мене по одній іграшці дов'язати б. Бо ці сови в мене сиділи, така корзинка в мене є кругленька, маленька, і вони там так прекрасно сиділи. Совушки і ось ці каченята. Ну, каченята, в принципі, є в мене. Я не пам'ятаю, скільки в мене їх було штук, але ще й залишилось. Їх я точно не буду дов'язувати. Ось такі, і всі, в жа... всі з жабкою, і одна шапочка качки. Далі ось така є лягушка. Одна, друга. Так, що ще? Рибки. Рожева, блакитна, дві жовтенькі, різні відтінки жовтого. І зелена. Не дивуйтесь, зелена риба, це мені син сказав зв'язати саме зелену. От він так бачить, <laughs> що рибка має бути зеленою. І знайшла шапка від зайця кролика. Зараз піду кролика шукати. Знайшла. Ось він. Красень. Дуже класний. Прикольний. Тут поставлю. І все. Останнє, що в мене залишилось, це набір овочей, але я їх навіть на ярмарок не брала і не пам'ятаю. Я їх, а, також в мене замовляли ці овочі, я потім вирішила, що мені треба їх зв'язати ще й на наявність. Не знаю навіщо, але зв'язала яблучко, лимончик, буряк, морква, огірок, але прикольний набірчик. Мандарин, Грушка і авокадо. Такий <laughs> хаотичний набір. І ще згадала, що в мене є, нещодавно я зв'язала дві тикви. Отак. На цьому все. Не знаю, буду монтувати, подивлюсь, чи одне відео буде, а якщо буде дуже довге, то розділю на дві частини, бо теж я розумію, що дуже довго дивитися ніхто не буде і не хоче. Тому так. Дякую вам величезне за увагу. Буду рада, якщо когось надихнула на якісь ідеї, щось зв'язати. Е, так, повторюю, що в мене є на Стіча майстер-клас. Переходьте до мене там в плейлісти, там є майстер-класи в мене. Я вже, чесно кажучи, навіть сама не пам'ятаю всіх своїх майстер-класів, але вони там є. Всім бажаю всього найкращого, багато натхнення, багато вільного часу для того, щоб це натхнення з себе випускати і щось творити, вигадувати, витворяти. І зустрінемось з вами у наступному відео. Всім до побачення!